Здравствуйте, мої дорогі! Мала радість написати новий портрет дівчини сонцесяйної, чудової. І виконувала я цей портрет олійними фарбами. Хочу показати вам частину процесу, який мені вдалося відзняти, і поділитися невеличкими секретами роботи над портретом по фотографії. Звичайно, по фото працювати з однієї сторони простіше, тому що нічого не змінюється, а з другої сторони все-таки треба трошечки ще вивчити модель, подивитися велику кількість фото, можливо, відео, для того, щоб познайомитися з характером людини. І добре було б, звичайно, писати з натури, але з натури є свої складнощі, тому що так сидіти рівненько весь час не буде, і так довго ніхто позувати теж не буде, наскільки вам це потрібно. Люблю я починати роботу із створення оточення, середовища, в якому знаходиться модель. Після того, як знайдеш це середовище, легше вписувати, знаходити кольори самого предмету або моделі, в даному випадку портрету. Тому що по білому тлі, ну, складно підібрати тони, тому що біле оточення, білий дуже заважає і здається все дуже темним. Тому намагаюся хоча б так більше набрати тон і починаю з фону. Фон, для фону беру пензлик більш товстий і ось так легенько прописую, шукаючи зразу відтінки, і практично над фоном ми працюємо на початку, ну і потім уже, можливо, десь трохи, але в цілому якби набираємо колір майже такий, як він, він уже майже буде. Тобто етапів над роботою над фоном не так багато, як над самою моделлю, тому що акцент все-таки на модель. В живописі найважливіше кольорові побачити тональні відмінності, так як фон є темним і волосся моделі теж темне, зразу трошечки десь роблю ще мазочки, акценти опорні мазки на волоссі, для того, щоб побачити тон і відмінність кольорову, тональну кольорову відмінність між фоном і волоссям. От можливості фарб все-таки обмежені, не так, як в природі. Так? Тому Стараюсь і там, і там знайти ці відтінки. Далі, що відносно олійних фарб. Олійні фарби, вони такі сонцесяйні, вони пропускають крізь себе світло і є можливість працювати багатошарово. Спочатку я працюю з розчинником. Олійні фарби з розчинником, такі не густі вони, так? Для створення фону не густо, для першої прописки йдуть не густі шари фарби, тобто роз, розбавлені розчинником. Слід, вже цей шар попередній має просохнути, далі, тобто має добре висохнути, або добре висохнути, або далі можна писати по сирому. Я дала висохнути і далі продовжувала роботу. Спочатку прописується вся робота повністю, весь портрет, і далі вже ми починаємо після висихання працювати над деталями. Над самим портретом велась робота, над обличчям, звичайно, тому що тут портрет тільки практично обличчя і плечовий пояс. І спочатку працює художник завжди більш акцентно, такими більш грубими, чіткими кольорами, ліпить, виліплює кольором форму. Після такої роботи вже йде узагальнення, узагальнення, пом'якшення, знаходження відтінків, більш таких м'яких, особливо, звичайно, там, де гладенька поверхня, да, створюється ще фактура мазочками, волосся одними мазками, обличчя іншими, плаття фактурне таке гіпюрове, воно ще інше, там різні, беруться вже пензлики різної товщини. І також для того, щоб, наприклад, просихало, якщо потрібно, щоб робота гарно все блистіла і швидко просихала, потрібно працювати, ще додавати лак в розчинник. В самому кінці вже я писала практично без розчинника, густими фарбами, це на платі, от там, де фактурно. Далі, що ще хочу сказати, обов'язково, щоб не забути. Важливо звернути увагу на теплохолодність. От в даному випадку у нас ззаду цікавий був такий сюжет, тепле світло, а перед моделлю було холодне світло, і сама модель освітлена холодним світлом. І це видно і по платтю, і по обличчю. Бачите, що цікаво, що при різному освітленні, от фото, відео зовсім інше. Значить, і так, тому холодні тони на світлі і теплі тіні у нас кругом. Так? Така вийшла у мене модель повітряна, легка. Шкода, що в житті набагато краще, чим на відео і фото. Не можна побачити всіх нюансів, так як і на репродукціях книг. Дякую за увагу, друзі!